Доброго вечора. Ірина ГО Доста, Малинський осередок. Мною було подано запит до Міністерства юстиції України про те, чи подавалося до Міністерства юстиції наказ або розпорядження про введення комендантської години в Житомирській області. Прийшла відповідь про розгляд запиту на інформацію, де вказують: розглянувши в межах компетенції ваш запит на публічну інформацію від 6 серпня 2024 року, що надійшов до Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Київ від Міністерства юстиції України про державну реєстрацію наказів, розпоряджень щодо запровадження комендантської години у Житомирській області, повідомляємо, що вище зазначені накази, розпорядження на державну реєстрацію до Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Києва не подавалися. А так як накази і розпорядження, які звужують права громадян або зачіпають права громадян, мають обов'язково подаватися до Міністерства юстиції України. А так як воно не подавалося, то як тоді комендантська година з 12 годин, яким нормативним правовим актом вона встановлюється? Далі буде. ГО Доста.